Як я й обіцяв у відео про огляд скумбрії, що коли те відео набере хоча б 1000 переглядів, я зроблю огляд, аналіз, експертизу свою власну якоїсь іншої рибної консерви. Хотів тунця, але назбирав лише 3 чи 4 види у різних магазинах. Ну, не пощастило. Минулого разу я бачив його значно більше, до десятка різних видів. Тому вирішив робити огляд сардинам. І як бачите, їх тут більше 40 штук. Щоб мій огляд не був марафоном, я вирішив класифікувати сардини по групам і зробити огляд кожної окремої групи. Перша група – це бланшовані сардини в олії. Це сардини у томатному соусі. В окрему групу я виділив ті сардини, в яких написано не з додаванням або добавленням олії, а саме в олії. Сардини з додаванням, добавленням олії. Сардина атлантична з додаванням олії. Оригінальний бренд «Боцман». Ціна 40 гривень за баночку. У баночці 230 грам. Виробник – це Харківський екватор з потужностями у Богодухові. Вміст. Сардина або сардинелла – це основний продукт. Вода, олія соняшникова, сіль, перець духмяний або екстракт духмяного перцю. Допустиме відхилення від маси нетто 9 грам, тобто може бути 221 грам. І основного продукту повинно бути 125 грам, допустиме відхилення 4,5%, не менше ніж 119 грамів повинно бути. Так, ну вже видно, що водичка побігла, але ніхто на це не сподівався. Якщо з додаванням олії, то зрозуміло, що на олію розраховувати доводиться по мінімуму. Ну, вода, та й годі. Так, відтарюємо. Забув побовтати. Ну, я думаю, бовталося б добре, тому що риба укладена не надто щільно, дуже великий зазор між верхнім шаром риби, як сказати, верхнім краєм риби і кришкою бляшанки. Рибка крупненька. Ну, запишемо рідини 119 грамів. Так, проварена гарно, бо розпадається на шматочки. Риба велика, великі шматки. Ну ось, вдалося мені виколупати, видовбати 115 грамів риби. Ну, можливо, 116. Все одно недобір по рибі. Обіцяли мінімум 119 грамів основного продукту, а виявилося 116. Щось. Найдешевші сардини з додаванням олії. Називаються сардини натуральні з додаванням олії. Бренд «Легенда», виробник Нова Одеса, Миколаїв Рибпром. Маса нетто 240 грамів. Ціна за банку 36 гривень. Судячи з написів на упаковці, риба сардина, походження її Марокко, повинно бути не менше 60%. Також у склад консерви входить вода, сіль, олія соняшникова, перець духмяний. Олії повинно бути не менше 3%, як зазначено на упаковці. Тобто олії 7 грамів, риби повинно бути 144 грами. Ну, зараз. Щоб не заважала упаковка, зніму її.
На бовтання не перевірив на камеру, але так, бовталося помірно. Бачимо поки що дрібненьку рибку, але наскільки запах неприємний, мені не сподобався. Маємо 86 грамів рідини. Риба надзвичайно дрібна, дуже дрібна. Так, і висипаю цю дрібненьку рибку. Ну і маємо 149 грамів риби. Отже, по рибі мінімум перевищений. Обіцяли 144, маємо 149, але риба, як бачимо, один шматочок такої середнього розміру, скажімо так, середньодрібного розміру, другий, третій, а остальне, ну, якийсь дріб'язок. І рідини 86 грамів. Сумарно виходить 235 грамів. Тобто, ну, по масі нетто є недодавання, не долили води. Отже, підтверджується, ну, прислів'я. Дешева рибка, погана юшка. 36 гривень за баночку. Запах неприємний, рибка дрібненька, теж запах неприємний. Ну, бренд Флотські. Сардини натуральні з додаванням олії. Ціна за банку 58 гривень 40 копійок. Виробник рибоконсервний завод «Південний», місто Миколаїв. Потужності розташовані в Білгород-Дністровському Одеської області. Маса нетто можна прочитати дрібненькими літерами отут в загальному тексті 230 грамів. Граничні відхилення від маси нетто від мінус 4% до плюс 8,5. Тобто нетто може бути від 221 грама до 250. Склад. Сардина або сардинелла розібрана. Так от, сардина або сардинелла основного продукту повинно бути не менше 55% або 126,5 грамів. На другому місці зазначена олія соняшникова не менше 3%, сольовий розчин, перець духмяний. Якщо побовтати, то чути булькання. Ну, суттєве, скажімо так, булькання. Зараз. Дивіться, як кришечка сильно провалюється. Ага, я не відтарив. Але із попереднього досвіду можу сказати, що мисочки тут грам в грам, тому 236 переллю з мисочки в мисочку. І отримаємо 93 грами рідини. І тепер дивимося, що ж тут за рибка. О, хіба це риба? Це щось подрібнене, це дріб'язок якийсь. Рибний дріб'язок. Не те, що дрібненька риба, вона вся, ну не вся, але велика її частина розпадається. Ну, там перчинка одна. Як завжди, одну перчинку кидають. А цю кашку куди? До риби чи до рідини відносити? Так, ну риби хай буде 120 грамів. Уже недобір по рибі 6,5 грамів. Ну, багато це чи мало, але це процентів 4, це не так уже й мало. І нетто виходить у нас 213 грамів. Теж недобір по масі нетто. Ну, давайте збільшимо масу нетто. Оцю рідину я викапаю сюди. Все одно, 214 грамів. Маса нетто менша і маса основного продукту теж менша.
Атлантична сардина натуральна з добавленням олії. Бренд чи торгова марка "Керченські". Виробник Харківський екватор, потужності розташовані у Богодухові. Ціна однієї банки 42 гривні 90 копійок. Маса нетто 230 грамів. По бовтанню. Бовтання досить суттєве і допустиме відхилення може бути 9, тобто 221 грам. От. Склад продукту. Сардина або сардинела атлантична, вода на другому місці. Олія соняшникова, сіль, перець духмяний або екстракт перцю. Допустиме відхилення від маси основного продукту мінус 4,5%. Тобто, якщо задекларовано на баночці 112 грамів, то може коливатися від 107 до 112. Так, зливаємо воду. Ну, в прямому значенні слова зливаємо воду. Та тут рідини вже 116 грамів. <laughs> Це не сардина в маслі чи з додаванням масла, це вода з додаванням сардини. Це торба. Це знущання над споживачем. Що ми там маємо? 122 грами лише рідини. Банка порожня. О, подивіться, оце скілечки тут сардинки. Ну, сардинка то крупненька, будемо казати, рибка крупненька. Якийсь жирок тут теж, бачите, на поверхні плаває. Тобто щось вони додали туди. Я не впевнений, що це соняшникова олія, але якийсь жирок плаває. По нулях. І що ми маємо? Ну, дійсно, ну, до шматків претензій нема, великі шматки, погляньте. Шматки великі. Маємо 97 грамів. 97, що значно менше на 10 грамів від обіцяного, від мінімально обіцяного. Тобто обіцяно 112 мінус 4,5% це 107 грамів повинно бути, а маємо 97. А тепер сумуємо. 122 і 97 це виходить 219 грамів. 219 маса нетто, а повинно бути 221. Ну, по нетто сильної розбіжності немає, але ж ви подивіться, повна мисяка рідини. А от по рибі, ну, хоботілово. Розчарований я екватором. Маємо консерву, називається сардина натуральна з добавленням олії. Виробництво, я раніше думав пролів, коли додивився морський пролів. Український прапор, український герб, але російська назва. Морський пролів. Невже важко було перейменувати на морську протоку? До речі, у мене до цих консервів існує відраза після того, як я робив огляд скумбрії. Подивіться, хоча б огляд саме цієї фірми «Морський пролів». Там я називаю його просто, цей бренд пролівом. Але якщо додивитися, там зверху дрібненькими літерами написано саме «Морський пролів». І в минулому огляді із скумбрії там саме «Морський пролів». Так от, ті консерви я взагалі не рекомендував вживати людям в їжу. Ціна 58 гривень. Не дешева, якщо порівняти з іншими. От, наприклад, в олії була господарочка, там консерви в олії, ціна трішечки дорожча була, здається, 60 гривень, але там дійсно була олія, бовтання було незначне, риба смачна, ціла велика, ну добре, то вже інший огляд. А тут ось бовтання суттєве. Так от, повертаємося до цього виробника. Отже, це товариство Central Fish, черкаське виробництво Central Fish, на замовлення Max Food із міста Дніпро. Сардина атлантична.
Країна походження сардини Марокко, а країна походження консерви Україна. Маса нетто 240 грам, допустима від'ємна вага 9 грамів, ну це, напевно, стандарт такий для рибних консервів. Риби, згідно рецептури, сардина атлантична, згідно рецептури не менше 95,7%. Тобто риби тут повинно бути аж 230 грамів. Я такого ніколи не зустрічав більше 90%, лише філе колись було скумбрії у попередньому огляді. Там, здається, було в районі 90% риби. А за таким бовтанням тут хоч би процентів 60 набралося риби. І наступне. Олії соняшникової не менше 2,8%. Потім сіль, перець духмяний горошком 0,1%. Ну це дрібниці, але щоб риби 95,7, уже я відчуваю тут хоботілово. Уже нюхом чую тут об'єгорювання. Тобто цей морський пролів треба назвати Єгорка натуральний з додаванням олії, або об'єгорювання натуральне, або фірму їм треба назвати. Добре, ще я не відкрив, а вже починаю негативні відгуки робити. Так от, відкриваю. Опана. Уже. Так, ну що, рідини багатенько, явно що. Все це ми зливаємо, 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 зливаємо. І маємо рідини 87 грамів. Це 89, 90, 92 вже, 93. Це не рекорд, 94, але 95, але все ж таки дуже близько до рекорду. 96 грамів рідини. От чи може оце отут бути 97% риби? Ну хіба це не хоботілово клієнта писати 97% риби? Ну, томатний запах не може пролів, морський пролів, без того, щоб не додати томатів або томатної пасти, томатного соку. Хоча у складі консерви не вказано наявність нічого томатного, нічого помідорного, але ж явний запах томатів іде. Все, маємо 122 грами. Ну, якби і немало 122 грами, бачили і менше, але явно не 97%. Ну що, ну бачите, ну це таке. Це цигани ногами потопталися по цій рибі, інакше не скажеш. А, кажу цигани. Марокканці рибою потопталися. Ну, звичайно, якщо риба походження Марокко, її заморозили, пригнали в Черкаси, тут розморозили її і напхали у консерви, то яка ж вона буде? Ну, на смак нормально. Але обман покупця, риби не 97%, про що я зразу говорю. Вибачте, не 95%, я там 97. Не 95, не 95, не може бути 95% риби. Ну, а по нету, що я можу сказати по нету? Це 97 і 122, 219 грамів. По нету теж прийшло, ну, обман. Обман по нету. Повинно бути 231, а ми маємо 219. Ну все. На цьому морський пролів знову оконфузився. Сардини натуральні з добавленням олії. Даринка. Вінницький завод пакувальних матеріалів. Вінтар. Маса нетто 240 грамів. Ціна 48 гривень. Допустимі відхилення від маси нетто складають від мінус 4% до плюс 8,5%. Тобто вмісту банки повинно бути від 230 до 260 грамів. Склад продукту. Риба, сардина або сардинелла не менше 55%, тобто не менше 132 грамів повинно бути. У складі також олія соняшникова 2,8%, тобто приблизно 7 грамів, сіль, перець духмяний, перець чорний. Варто додати, що виготовлено із замороженої продукції. Перевіряємо на бовтання. Бовтання незначне. Складається враження, що риби повинно бути багато.
Відтарюю і 95 грамів рідини. Це багато. Не буду казати дуже багато, але багато. Рідина ось така. Якась кольорова. Ну реально запах кільки в томатному соусі. Не буду казати, що кілька, але запах томатного соусу є. Відтарено, подивимося, що ж тут у баночці. Ну, а в баночці шматочки середньої величини, ну, є такі трішки подовбані. 146 грамів. Тобто нам обіцяли 132, маємо 146. Тобто наповненість гарна. І якщо додати 95 грамів рідини, 145, 95, виходимо на нетто 240 грамів. Ну, риба непогано приготовлена. Якби претензії немає. Все розварюється, все розпадається. І смак нічого такий. Консерви рибні стерилізовані, чорна перлина, сардини натуральні з додаванням олії. Маса нетто 240 грамів. Ціна 37 гривень. Виробник ТОВ Миколаїв Рибпром. Місто Нова Одеса. Стосовно маси нетто, допустиме максимальне відхилення від'ємне мінус 9 грамів. Тобто повинно бути не менше, ніж 231 грам. Склад продукту. Риба сардина не менше 60%, тобто повинно бути риби не менше 144 грамів. Країна походження цієї риби сардини – Марокко. У складі також сольовий розчин, олія соняшникова не більше 3%, перець духмяний, горошок. Так, бовтання середньої сили. Чи буде тут заявлена кількість риби? Зливаю рідину. Аж 65 грамів. Ну це не так уже й аж. Бачили і більше, бачили і більше 100. Так, а що ж з рибою? А риба, дрібна риба, я б сказав кілька. Ну, запах прянощів, запах перебиває запах риби. Ну, є і величенькі шматочки, скажімо так. 159 грамів, тобто вклалися. Аж, скажімо так, аж 159, тобто вклалися у норму, дуже вклалися, шматочки ось середні і ну, багато якогось, або воно подріблене, або дрібне. В общем, коротше кажучи, дуже багато дрібного. Не скажеш, що й розварене, але, ну, певне, це теж Марокко заморозило. Запах теж не сильно відчутний. Найбільша претензія це до оцієї, от бачите, каша. До цієї каші. Не тримається купи. По масі навіть не знаю, як і трактувати. По масі нетто вийшов недобір 224 грами, замість обіцяних 231. Але от по рибі непогано, 159 грамів. Сардини натуральні з додаванням олії. Бренд, торгова марка називається «Доступна ціна». Виготовлено спеціально для споживачів Посад. І виготовлено воно товариством АЛГ Груп міста Харкова. Місце знаходження оператора ринку, тобто, я так розумію, потужностей Виробничих. Це ТОВ Миколаїв Рибпром, Миколаївська область, Нова Одеса. У цій банці за 37 гривень 90 копійок повинно бути маси нетто 230 грамів. З них сардини, риби основного продукту, не менше 55%, тобто не менше 126,5 грамів. До речі, забув сказати, що риба, ну, там написано так, походження Марокко. Марокко – країна походження. Ну, я так зрозумів, що риба, ну не банки ж, не етикетки, не води, яка сюди залита. Далі, другий компонент – це сольовий розчин, вода плюс сіль, солі 1,4%. Далі, олія соняшникова не більше 3%, вже не більше. Перець духмяний горошок. І гранично допустиме мінусове відхилення від нетто складає 9 грамів, повинно складати. Тобто не менше 221 грама нетто. А по рибі я сказав 126,5 грамів повинно бути. Перевіримо. Ну, уже сольовий розчин. Та таке, наче й небагато цього сольового розчину. Ага, зглазив я. Біжить гарно. Він такий густенький, жирненький сольовий розчин. О, додавив 95 грамів. А якщо тут 95 грамів, то чи буде необхідна кількість? Ну, нарізано дрібнесенькими шматочками он, для води зробили зазор. Можна ж було на 2 см вищими різати шматочки, щоб під саму кришку рибу. Обана, випали шматки. 124 грами. Ну, трішки не дотягує воно до 126,5, навіть якщо я це викину, хай буде 125. Деяка розварена. Ну, якщо з Марокко, то або риба згнила по дорозі, або її просто заморозили. Ну, це я жартую, звичайно. Звичайно, що заморожена вона була. І маса нетто знову виходить 125 риби, 95 юшки, виходить 220 грамів. Не вистачає 10. Ну, візьмемо 9 грамів мінусового відхилення, 221. Ну, ладно, нехай вклалися у найменші мінімальні показники. Мінімально-мінімальні показники вклалися. Оця, як воно там називається, вже й забув. Доступна ціна. Зате смакові якості нічого так, нічогенькі. Хай компенсує той 1 грам, якого не вистачає. Сардини натуральні з додаванням олії. Бренд «Морський світ». Виготовлено по замовленню Харківської АЛГ Груп Миколаїв Рибпро. Місце знаходження потужностей: Миколаївська область, Нова Одеса. Маса нетто 230 грам, ціна 39 гривень за банку. Відхилення по масі нетто до 9 грамів. Риба як основний продукт повинна бути не менше 55%, тобто 126,5 грамів. Країна походження риби сардини це Марокко країна. У склад продукту також входить сольовий розчин 1,4%, олія соняшникова рафінована до 3% і перець духмяний горошок. Бовтається слабо, тобто риба повинна бути упакована щільно. 97 грамів лише води. Це не враховуючи того, що розляпалося.
Ну, дивимося, рибка гарненька. Маю на увазі шматочки гарненькі, рівненькі. І начебто й щільненько лежать. І випадають, бачите, не відразу. Так, виберемо всі шматочки. Так, маємо 134 грами риби. Як бачимо, розпадається, але не надмірно. На запах приємно і на смак нормально. Сардини натуральні з додаванням олії. Бренд «Море». 55 гривень 80 копійок за 230 грамів. Виробник рибоконсервний завод «Південний», товариство РКЗ «Південний». Адреса потужностей Білгород-Дністровський, Одеської області, вулиця там Ізмаїльська. Граничні відхилення від мінус 4% до 8,5%. Тобто маса нетто може бути від 221 грама до 250 грамів. Склад: риба сардина або сардинелла розібрана, не менше 55%. Дуже цікаво, що означають ці 55%. Від маси нетто 230 грамів, зазначеної на упаковці, тобто повинно бути тоді риби не менше 126 грамів. Або від маси нетто, враховуючи граничні відхилення, тобто ну, від 122 грамів мінімум може бути. Ну, я буду міряти від зазначеної упаковці 55%. Навіщо мені їхні граничні допустимі відхилення? І в складі також олія соняшникова рафінована, не менше 3%, але поміряти її кількість я не зможу. Сольовий розчин і перець духмяний. Ну, побовтати забув, але нічого. Та бовтання обійдемося без нього. Зливаємо рідину. Кришечка сильно провалилась, риби дуже мало. Ох, а рідини скіляки. Будемо казати води, бо олії ж 3% всього-навсього. 116 грамів. Навіть 117 запишемо. Риба непогана на вигляд, але ж шматочки коротенькі. До верха банки не дістають і укладені абсолютно нещільно. Ну, не годиться. Не так уже й дешево, 55,80 для додавання олії. І риби має... Не вірю своїм очам, 101 грам. Так мало. Ну, додамо ще он навіть перчинки, аж дві перчинки. Це рідко, коли дві перчинки кладуть у банку. Але навіщо мені перчинки? Мені риба потрібна. Так, і маємо риби всього-навсього з перцем 105 грамів, що значно нижче від гранично допустимих. Враховуючи гранично допустимих, це надули на 17 грамів. Тобто від маси нетто повинно бути 126 грамів, а якщо враховувати гранично допустимі, то 122 грами риби. А тут всього-навсього 106. Однозначно можу сказати, не рекомендую, навіть якщо риба буде дуже смачна. Сардина атлантична натуральна з добавленням олії. Чому з добавленням, а не з додаванням? От що цікавить. Бренд, фірма, ну не фірма, бренд, скоріше торгова марка «Арктика». Баночка 230 грам. Цей бренд «Арктика» від харківського рибоконсервного комбінату «Екватор».
З потужностями, розташованими у Богодухові Харківській області. Ціна баночки 43 гривні. В склад входить риба, сардина або сардинела атлантична, вода, олія соняшникова, сіль, перець духмяний або екстракт перцю духмяного. Допустиме від'ємне, знову відхил, а не відхилення, 9 грамів. Тобто тут може бути маси нетто вмісту банки від 221 граму до 230. Але і це ще не все. Ще є зауваження, що основного продукту риби може бути менше на 4,5 від мінімально допустимих, як написано на банці, 125 грамів. А 4,5% це приблизно 5,6 грами. Отже, риби тут можуть покласти від 119 до 125 грамів. Бовтання відчувається, це тарюємо, запам'ятали 165 грамів, і водичка побігла, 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 буль-буль-буль. Так, юшки маємо 97 грамів. От хоч мені й казали, що юшка може ж і в рибі міститися, і це витікає юшка, яка в рибі була, але ж я ж не суху рибу буду важити. А теж вогкенька вона. Ну що, рибка, бачите, така ціленька більш-менш. Середнього розміру. Сардинного. Приємна на смак. Ой, з'їв, з'їв, шматочок не зваживши. Не буду ковтати, як не вистачатиме, виплюю. А я не відтарив. Там 165 грамів, 299, 135 грамів. Тобто риби нормально. На 10 грамів більше від норми, 134 грами. Я там з'їв малесенький шматочок, хай буде 135 грамів риби. Отже, по рибі перевищили допустимі 100, ну не те, що допустимі, мінімалка у них 125 грамів, ми набрали 135. А по нетто виходить, треба 230, а ми маємо 232 грами. Отже, все нормально, екватор цього разу не підвів, скажімо так. І цього разу екватор не підвів, хоча інколи він підводить. Головне, що риба смачненька. Знизу на банці виявив іншу ціну. 40, 46,30. Вирішив перевірити, скільки ж вона коштує, 43 чи 46,30. Подивився і побачив, що ось одна штука 46,30, сардина Арктика Атлант з додаванням олії 230 грам зиби. Не знаю, що це таке. Оце воно 46,30. А 43 взагалі пробігся по чекові, і сардини з такою ціною я взагалі не побачив, щоб рівно 43 гривні було. Отже, ще раз 46,30 Арктика. Сардина атлантична натуральна з добавленням олії. Маса нетто 240 грамів. Виробник Харківський екватор. Його потужності розташовані в Богодухові Харківської області. Ціна банки 58 гривень 70 копійок. Склад. Риба сардина або сардинелла атлантична, олія соняшникова, вода, сіль, перець духмяний або екстракт перцю духмяного. Допустимий від'ємний відхил. Цікаво, чому відхил, а не відхилення. 9 грамів. Тобто нетто може бути 231 грам. Нетто основного продукту 125 грам, тобто риби 125 грам. Допустимий від'ємний відхил, знову відхилене відхилення, 4,5%. Тобто риби повинно бути не менше, ніж 119 грамів. Булькання незначне, тобто рибки нормально повинно бути, або в крайньому разі нетто повинно бути нормально. Вже багато води я бачу. Тобто помилився з прогнозами стосовно. Дуже багато води. 113 грамів води.
Ну, така риба поганенька. І ще зіллємо води. І маємо води 122 грами. І риби. Ну, не така вона й страшна виявилася, як здалося зразу. І маємо 113 грамів риби. А основного продукту повинно бути з усіма відхиленнями 119. Тобто екватор, ну, втрачає своє реноме. Повинно бути 125, мінус 4,5% допустимого відхилення, залишається 119 і маємо 113. І по нетто 235 грам. Тобто по нетто вклалися, але вклалися за рахунок рідини, за рахунок води.